Ну що, шановні, зараз буде швиденька розпаковка того, що я купила <clears throat> в українському магазині. І трошки перекусимо і поїдемо знову працювати, бо я витратила все, що я тільки що зробила. Дивимось. От такий дубайський шоколад з клубнікою. В составі там збиті сливки, фісташкове масло, чорний шоколад, сахар, олія, катаїфі. Ну, катаїфі — це оця труха, короче. Попробуємо. Потім от такі роли, я їх ніколи не пробувала, із креветкою. Таке щось. Швидкий перекус. Хліб. Самий смачний хліб тут, який я знайшла. Тоді мій любимий торт зі сметаною і вишнею. Такі от. Вишеньки падають, ну нічого страшного. Тоді я купила гречки. Жменька, не було хуторка, розгребли. Тоді паштет курячий, печоночний, ну, не знаю. Що нам це обійшлося? Так. Оці лаваші роли 6,95, дубайський той шоколад 14,95, а жменька гречка 5 доларів, тортик з вишнею сметаною 16,23, а той лівер 6,20 і... А що це? А, хліб 6,34 плюс такса. А вони, мабуть, включають таксу, бо нема. Значить, неважно. 55-66. От так от. А заробили ми 66 доларів. О, 63. <laughs> Ну, все. Зараз я буду їсти і їдемо працювати знову. Зацінили мою футболку. І от. Ага, все. До побачення.